Воля Всеблагого, Всемилостивого, Всесильного Бога щодо людини – спасіння її душі. По слову великого старця святого Серафима Саровського, «Стяжи дух мирен, і навколо тебе спасуться тисячі». Мета і ціль життя християнина. Отож, зібрати цю благодать, закликати Духа Святого у храм своєї душі. Це відбувається по милості великій і милосердю Божому. Яким же чином стяжати Дух Святий і не втратити цю благодать? Ми це знаємо, святі отці про це часто говорять. Чотири шляхи, безумовно, вчення євангельське і застосування цих заповідей у нашому повсякденному житті. Друге – творення добрих справ во славу Божу і для блага близьких. Третє – молитва. Четверте – участь у таїнствах Святої Канонічної Церкви. В першу чергу таїнства покаяння, сповіді і таїнство Євхаристії. І, безумовно, де ми втрачаємо ці сили, цю благодать Богом даровану? Через творення гріха. І, власне, тут має бути увага християнина, щоб бачити кожної секунди, де ми падаємо, де ми грішимо. Немає абсолютно безгрішних людей. Один Господь безгрішний. І зрозуміло, що все життя людини полягає в тому, щоб оці терези, вони мали правильне математичне рішення. Благодать і стяжання Духа Святого було вищим через втрату цих Богом дарованих сил. А їх нам так треба у нашому житті. У цьому житті і в житті майбутньому. Тому знаємо цю формулу, дорогі і рідні, поширюйте дане відео. Сказане побудоване на вченні святих отців. Тому користуємося їхніми скарбами, їхньою скарбницею. Всім всіх благ і в першу чергу благ духовних, спасіння душі. До нових зустрічей!